Так, друзі, цікавий проект у нас зараз може бути. Це Range Rover Velar, 15 700 наша максимальна ставка. Поки Україна з Колорадо торгуються, може, напевно, що треба і нам починати торгуватись. 15 700, ще раз скажу, наша ставка. Але судячи з динаміки, як ставить Колорадо, шансів у нас небагато. Але дивимось, друзі, дивимось, ставимо, ставимо, ставимо. Ще трішки ставимо. Може, він задумається. Ех, New Bidder з Техасу з'явився. Ох і bidder. Хочеться інше слово сказати, але хай буде bidder, окей. Блін, ну 15 300, чіпляємося. Якби не цей Техас, та де ж він на бога взявся? Ти ковбой з Техасу. Ну нафіга. Ай-яй-яй-яй-яй. Техаський ковбой десь в ліс. Ну давайте 15 800, 16 резерв на ньому, 16. Блін, ну це хороша машина. Давайте я 16 ще поставлю. Клієнти, сподіваюсь, мені пробачать, якщо ми зараз виграємо. Ні, не виграємо. Бляха-муха, дуже шкода. Гарненький був автомобіль, 19 рік, 40 тисяч миль пробігу, незначні пошкодження, ось такі в задню частину. Ще бореться, ще бореться Техас. Ми відпали, інший аккаунт з України теж відвалився. А вони десь тут в Америці між собою розіграли. На жаль, на жаль, на жаль.